Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, з гордістю й теплотою в душі ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Сьогодні ми зустрінемося з великим українським поетом Тарасом Григоровичем Шевченком. А чому саме зараз? Тому що 9 березня – день його народження. А сам Тарас Шевченко – слава і гордість українського народу. Погляньте на його портрет. Сумні очі, високе чоло, що свідчить про великий розум. Ми ніби відчуваємо, як його переповнюють думи. Про що ж він мріє? Чому сумує? А мріє він про щастя та добробут землі української, її народу щирого та працьовитого. Сумує, що дуже нелегко жилося українцям у той час, коли він жив. У ті роки ще було кріпацтво. Це коли багаті люди бідних людей і за людей не вважали. Кріпаки – це люди, які були змушені усе своє життя працювати для багатих, нічого не заробляючи та не маючи права щось змінити у своєму житті. Для панів вони були як тварини або живі ляльки. Пани їх продавали, могли обміняти на якусь річ, навіть вбити, якщо панам не подобалось, як вони працювали. Саме у такій родині, у сім'ї кріпаків, і народився малий Тарасик. Йому пощастило, він зустрів людей, що допомогли йому стати нарешті вільною людиною. Але біль за інших людей, які продовжували жити таким життям, не полишав поета протягом усього життя. Усе своє життя Тарас Шевченко намагався покращити життя свого народу. Він писав вірші про свою милу серцю батьківщину, про красу природи рідного краю, про важку долю людей України, намагаючись пояснити царю та панам, що не можна так чинити із людьми. Кріпацтво таки відмінили, але Шевченко на той час вже дуже хворів і дуже скоро після цієї гарної новини помер.
Низка поетичних творів нашого славетного поета зібрана у збірці «Кобзар». Вірші Шевченка були перекладені на 100 різних мов світу. А також Тарас Шевченко був чудовим художником. За життя Шевченко намалював 1300 картин, портретів, малюнків, ескізів. В останні роки свого життя Шевченко власним коштом видав буквар южноруський, за яким навчалися грамоті рідною мовою дорослі українці. Буквар містив азбуку, тексти для читання, цифри. Дуже вже хотів Шевченко, щоб наші люди були розумні та писемні. Перегляньте, будь ласка, відео, щоб дізнатися більше про те, хто такий Тарас Шевченко та чого Україна славить його.
Народився Тарас Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині, в сім'ї кріпаків. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я Шевченків була чималенька: п'ять сестричок Тарасових та двоє братів. Дитинство Тараса було тяжким. Він рано залишився без батьків і ріс сиротою, без маминої ласки, батькової турботи. Змалечку хлопчикові доводилося жити в неволі і працювати на багатих панів та виконувати різну роботу. Він був пастухом і малярем. Хлопчик ріс розумним та допитливим, любив розповіді свого дідуся, його завжди цікавив навколишній світ. А ще юний Тарас мав мрію стати художником, щоб малювати своє мальовниче село, білі хати над ставком і червону калину. Прагнення навчитися малювати водило хлопчика від села до села в пошуках вчителя. Пізніше на його шляху зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, надали можливість вчитися і здійснити свою мрію. Маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, він не тільки зобразив його на своїх картинах, але й оспівав у своїх віршах, таких милозвучних, прекрасних.
Послухайте вірші Тараса Шевченка. Деякі з них, я впевнена, ви вже чули та знаєте.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Любочиться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рястку, розмовляє з дітками своїми.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вірші славетного поета настільки мелодійні, що народ наш зробив із них пісні. Послухайте одну з них.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Пропоную сьогодні намалювати хату Тараса Шевченка так, як малював її сам поет.
Замріяний малюнок Тараса Григоровича Шевченка. На подвір'ї біля хати буду мрію малювати. Спершу намалюю сонце, щоб світило у віконце. Хмарка, з неї дощ іде, нехай пшениця гарно росте. Намалюю гарну хатину, щоб збиралася уся родина. Біля хати вербу і калину, щоб у світі знали мою Україну.